Коротше, всім привіт! З вами Нукай. І сьогодні як скачати додаток DOLINGO. Не особливо заходити на екран чи всяке таке, а просто зайдіть сюди в додатки, і у вас буде ось це. І ви зможете спокійно собі скачати. Можете скачати там, де, ну, вивчаєте англійську абетку. Це мені теж треба. Але для цього нам потрібно зайти тоді на оце от синє. Не оце от там, де установити, а оце от DOLINGO. Тобто ось і просто нажимаємо встановити. Якщо був корисний, то поставте лайк, не особливо підписуватись. Ну а всім па-па. Тобто з вами був Кай. Ну, та і всім па-па. Не знаю, чи я вам був корисний. Просто скажіть це в коментарях. Мені буде приємно почитати.